Коли народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, то зібрався народ до Аарона, і вони кажуть йому: «Встань, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». І каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших жінок і дочок, і принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. І він прийняв з їхніх рук, опрацював їх різцем і зробив з них литого бичка та й сказав: «Це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі». І, поглянувши, Аарон побудував перед ним жертовник, і проголосив Аарон, кажучи: «Завтра свято для Господа». А наступного дня він, уставши, приніс всепалення і приніс жертву спасіння. І народ засів їсти й пити, а далі вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь сказав Мойсеєві, промовляючи: «Іди, швидко спускайся звідси, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня». Швидко вони зійшли з дороги, яку я їм заповів. Зробили собі бичка і почали поклонятися йому, і принесли йому жертву, і сказали: «Це твої боги, Ізраїлю, які тебе вивели з єгипетської землі. Тож тепер залиши мене, і, запалавши на них гнівом, я вигублю їх, а тебе зроблю великим народом». Та Мойсей молився перед Господом Богом і сказав: «Чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і сильною рукою ти вивів з єгипетської землі, аби часом не сказали єгиптяни, заявляючи, він з підступним наміром вивів їх, щоб вигубити в горах і знищити їх із землі. Зупини гнів своєї люті і вияви милість до злих вчинків свого народу. Згадай своїх слуг, Авраама, Ісака і Якова, яким ти поклявся собою, і промовляв до них, кажучи: дуже розмножу ваших нащадків, як незчисленні небесні зірки, і всю цю землю, про яку ти сказав, що даси їхнім нащадкам, вони одержать її у власність навіки. І Господь виявив милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. І Мойсей, повернувшись, зійшов з гори, а в його руках дві скрижалі свідчення, кам'яні таблиці, написані з обох боків. Вони були списані звідси і звідти. І скрижалі були Божим ділом, і письмо було Божим письмом, викарбуваним на скрижалях.
А Ісус, почувши галас народу, який кричав, каже Мойсеєві: «Бойовий клич в таборі». А той каже: «Це не голос тих, що починають перемагати, і не голос тих, що починають знемагати, але я чую галас тих, які починають п'яніти». Коли ж він наблизився до табору, то побачив бичка й хороводи, і Мойсей, запалавши гнівом, кинув зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. І, взявши бичка, якого вони зробили, він спалив його у вогні, потовк його дрібно й розсипав його по воді, і напоїв нею ізраїльських синів. І Мойсей сказав Ааронові: «Що тобі зробив цей народ, що ти навів на них великий гріх?» Аарон же відповів Мойсеєві: «Не гнівайся, володарю, бо ти знаєш запальний характер цього народу. Адже вони сказали мені: зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що з ним сталося. І я їм сказав: якщо хтось має золоті речі, зніміть. І вони дали мені, і я кинув у вогонь, і вийшов цей бичок, і Мойсей побачив, що народ поділений, бо Аарон їх поділив на потіху їхнім ворогам. Тоді Мойсей став біля входу в табір і сказав: «Хто за Господом, нехай підійде до мене». І до нього зібралися всі сини Левія. А він каже їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїля, нехай кожний підпереже свого меча до стегна. Ідіть через табір і поверніться, від воріт до воріт, і кожний нехай убиває свого брата, кожний свого ближнього, кожний свого сусіда». І зробили сини Левія так, як сказав їм Мойсей, і в той день полягло з народу біля трьох тисяч чоловік. І сказав їм Мойсей: «Сьогодні ви посвятили себе на служіння Господу, кожний з сином своїм чи братом, щоб вам було дано благословення». І сталося, що наступного ранку Мойсей сказав народові: «Ви згрішили великим гріхом, і тепер я піднімуся до Бога, щоб звершити викуплення за ваш гріх». Мойсей повернувся до Господа і сказав: «Благаю, Господи, цей народ згрішив великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. І тепер, якщо прощаєш їм гріх, то прости. Якщо ж ні, то викресли мене з твоєї книги, в яку ти мене записав». Та Господь сказав Мойсеєві: «Якщо хтось згрішив переді мною, то я його викреслю з моєї книги. А тепер іди і проведи цей народ до місцевості, про яку я тобі сказав. Ось мій ангел ітиме перед твоїм обличчям. У той день, коли відвідаю їх, я наведу на них їхній гріх». Тож Господь уразив народ за виготовлення бичка, якого зробив Аарон.